Дайте, дайте шуму, друзі. Ну а ми вітаємо усіх жителів Борисполя і, звичайно, гості нашого міста з Днем молоді. Друзі, дайте оплески один одному. Ну і, звичайно, не забуваємо, не забуваємо про те, що завдяки кому ми сьогодні можемо з вами бачитися, танцювати, обійматися та, звичайно, жити повноцінним життям. Давайте подаруємо оплески нашим захисникам, Збройним силам України, усім силам оборони, усім спецпідрозділам Нацгвардії України, територіальним оборонам, усім-усім. Дякуємо! Ну і, звичайно, звичайно, танцюємо заради перемоги.